Наступного року майбутні випускники зроблять крок у доросле життя. Допомогти їм із вибором вирішили працівники Центральної районної бібліотеки і вперше провели урок профорієнтації для учнів десятого Б класу Пирятинського ліцею.
Він, вона любив те, чим займався, і займався тим, що любив. Під таким гаслом відбувся профорієнтаційний захід. Цей урок був направлений на формування в учнів старших класів свідомого ставлення до вибору майбутньої професії. Тож на захід запросили представників різних професій. Лікар-дерматолог Центральної районної лікарні Єгор Киричевський детально розповів учням про професію медика та її важливість у суспільстві. Методист районного відділу освіти Валентина Лисак представила професію вчителя. Зазначила, що саме педагог відіграє важливу роль у становленні людини як особистості. Не менш важливою професією є і бухгалтер. Про цей напрям діяльності розповіла головний бухгалтер Пирятинської філії приватного вищого навчального закладу «Європейський університет» Аліна Мірошніченко. Останнім часом зріс попит на спеціалістів екологічної галузі, адже глобальною проблемою сучасності вважають забруднення навколишнього середовища, що впливає на здоров'я людини та зміну клімату. Про це говорила фахівець з екологічної освіти Національного природного парку Пирятинський Анастасія Олексенко. Еколог передала п'ятдесят шість примірників збірки матеріалів Всеукраїнської екологічної науково-практичної конференції, одинадцяті Пирятинські екологічні читання у бібліотеки Пирятинської об'єднаної територіальної громади та району. Професію працівника культури на уроці профорієнтації школярів представила лауреат Луценківської премії Валентина Стельмах. За плечима у жінки багато років роботи у цій галузі. Вона продемонструвала важливість професії піснею, яка торкає душу. На сьогоднішній день існує чимало засобів, які дозволяють ефективно обирати професію. Це й різноманітні семінари, й повна інформація про існуючі професії, і перелік спеціальностей, які користуються найбільшим попитом на ринку праці. Це й можливість навчання за направленнями Державної служби зайнятості та перспективи працевлаштування та презентація навчальних закладів. Про це та інше школярам розповіла провідний фахівець профорієнтації відділу надання соціальних послуг Олена Томаш. Тож майбутні випускники отримали достатньо інформації для роздумів, а вже у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому навчальному році зроблять вибір – вибір свого майбутнього.